Вже останні доплакали сльози, і завмерла душа, вбита горем. Криком чайок сумним, стоголосим, я з Каховським прощаюся морем. Я прощаюсь з дитинством і домом, і стежками, що водять в поля, і з травневою зливою і громом, що чекала весняна земля.
Михайло Олійник читає один зі своїх віршів. Він увійде до третьої, останньої збірки з трилогії про Херсон і херсонців.
Так як я народився в Херсонській області, і я пам'ятаю Каховське водосховище, яке між моїм селом рідним Гаврилівка і Великою Лепетихою складало 8 кілометрів, а зараз там, на жаль, просто калюжі і пустеля, пісок. Тому що це мені по-своєму боляче, і ці емоції я постарався передати у віршах.
Третю збірку автор планував назвати «Херсон постскриптум». За задумом вона мала закінчитися віршем про звільнення лівобережжя Херсонщини і перемогу. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС вирішив поміняти концепцію, говорить Михайло.
Так як події з Каховською ГЕС затримали контрнаступ, і тому що я не можу сказати, що це вже крапка цій війні, і Херсонська область звільнена. Тому зараз ця збірка вийде під назвою «Я розкажу вам про Херсон». Це події, які відбувалися в Херсоні, скажімо, із травня, і включно те, що сталося з Каховською ГЕС, як люди переживали цю трагедію. Там близько 100 поезій. 95 поезій, але зараз я ще пишу і доповню трошки її. Ну, я думаю, десь 100 поезій буде у цій книзі.
На початку липня дві книги Михайла продали на аукціоні у США за $750. Виручені кошти витратили на потреби ЗСУ, зокрема, закупили автомобілі.
Також я так зрозумів, що купила українська сім'я за таку ціну, і ці гроші відразу долучилися до загальної суми, яка була зібрана взагалі цією громадою. Було зібрано на даному аукціоні 1500 доларів. І я знаю, там ще від самої цієї церковної громади 2000 доларів надали. І загальна сума десь, на яку вони придбали уже автомобілів для ЗСУ, складає більше ніж 110 тисяч доларів, наскільки я розумію.
Вірші про херсонців писатиме і надалі, говорить Михайло Олійник.
На майбутнє план простий, все ж таки наблизити нашу перемогу, чим я можу на своєму місці і кожен із нас, херсонців, і все-таки завершити цю книгу про перемогу «Херсон постскриптум», де буде поставлено, я думаю, переможну крапку у відвоюванні нашого краю, нашої рідної землі. Як би там не стріляли зловісно, з того боку ординця не йметься. Мій Херсон – це нескорене місто, це колиска моя і фортеця. Кожну ніч, кожний день і хвилину всю роздроблену душу збираю, все до вирію веснами лину і ненавиджу люто до краю. Лиш схилюсь на коліно в скорботі, На Херсон не вдягнути кайдани, хай вас там в гнилім вашім болоті кара Божа зненацька застане.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.